Друзі, вітаю! Сьогодні у нас такий день розвідки. Їздимо по різних лісах, дивимося, що де є. От, дощечки пройшли. От, а, буквально хвилин двадцять тому був дощечок. Ну, не сильний такий. От. І це вже третя локація, а, куди ми приїхали. А, на перших двох нічого не було, повторюсь. А тут є. Зараз покажу. Це ми тільки зайшли. Ось бачите. Один. Нам в цьому році на козаріки щось везе. А ось ще. Ну такі вони, бачите, така ніжка товстенька. Оці гарні. Вирішили позбирати козаріки, ну, замаринувати. Взимку буде дуже смачно. От такі молоді, коли вони такі здорові вже, ну якщо не хробочливі, то ніжка все рівно, вона така жорстка. А оці саме смак. Заберемо їх. Трошечки вітерець сьогодні є. Є. Мої вже. Ріша веде? Ого. Мої вже вдрапали вперед. А зараз доженемо. Так що отак, от, друзі. На третьому місці, бачите, є грибочки. Ну, подивимося, що ще знайдемо. Ну, а все, що знайдемо, обов'язково побачите. Айда. Це я, друзі, йду. Напевно, тут собаки не пробігли. Бачите, які два красотуна. О, пожалуйста. Ну. Пробігли і збили. Отут поруч ще є. О, один і другий. О, які. О, а от і більбоніс. До речі, ми сьогодні в звичайному составі. Я, Ірішка, Жекері, Більба і Марсель. Сьогодні так само комфортно. Ох ти, який знову букет, а? А ну. Ох ти. Кидай.
А оце що?
А це що таке? Дубовички такі? Та ні.
Ну, не знаю, я не знаю.
Може дубовички, але бачите, у них такий вигляд.
Щось якісь такі странні дуже.
Ну, не будемо брати їх, але то Іріша принесла мені показати, що це. Слизькі, шляпинка маю на увазі, як маслюки. А ось ще поруч два. Ви пройшли тут. Ви пройшли тут, говорю, два грибочка. Ну, праворуч від тропки були. І гарні грибочки.
Да, щось нам з підберезниками в цьому році, да? Фартіть. Ось такі вже все. На мариновочку, ну ніяк. Я дивлюсь, що е, досить достатньо маленьких, таких молодесеньких. Так що на декілька баночок нам точно вистачить. Підорешники зустрічаються, бачите, ну це на любителя гриби. А в них цікавий дуже такий запах. То лі оселедцем, то лі чого. Ну, такі. Ми їх не полюбляємо, тому і не збираємо. Де ви є? Ріж? А чую. Десь там. Що? Ну, бачу, два підберезника. Але старий. Да, дуже старий. Ну, зараз вам покажу. О. Три. Три підберезника. Сьогодні поки що жодної лисички нема. А, от. Підберезники і збираємо. Нічого собі.
Та дивись, тут їх багато.
Я там один по один збираю. Гарний, гарний, ти що?
Дивись, які.
Так, бачу, ой-ой-ой. Це дуже багато от таких, бачите, ну ми такі не беремо. Хоча, бачите, на вигляд він такий гарний. Ну ні, він здоровий такий. Точно хробочливий. Саме тут, да, ти? Це Іріша зібрала все на однієї галявини. Бачите? Це ще одно грибне місце ми для себе знайшли. І недалечко, ну відносно. Гарний тут ліс і гриби є. Ще грибочки. Щось я сьогодні ходжу, тільки розповідаю все. А Іріша у нас збирає гриби. А?
Молодих я не бачу.
Ні-ні-ні, такі не треба.
Бачиш, які.
Угу. Та бачу, та ні-ні.
О, видиш.
Ні-ні-ні, да, бачу. Воно ще два стоять.
Да. Тут є.
О, один, другий, позаду мене ще декілька. Гарно, друзі, що е, температура упала. І дощечки пішли. Не затяжні такі, але, але пішли. Марсик носиться, а? Ну, бачите, збив грибочок. Також брати не будемо. Ну, ні. Поруч голубінки, але вже старі. От одна, друга, третя. Ну, ну, якась живність зараз, якщо не втече, покажу вам.
Така пузата. То капець. Ой, ну то класика, от таких би побільше, бачите? Товстоногі такі. То взагалі супер.
А, бачиш, он, он.
Та я бачу, да.
Та там далі ще є.
Багато їх, але на такі точно не будемо
Ага.
брати. У нас такого ріка ще не було, щоб стільки, да, підберезників. Не пам'ятаю такого. Ну, ще грибочок, не знаю, що це, чіпляти не будемо. Похож на оці дубовики, то що спочатку нашого походу дві штучки Іріша показувала мені. Ми довго сьогодні ходити не будемо, тому що багато часу йшло на перші дві локації. Дивилися, що, де, як, щоб вам пустий ролик. Ні, цього не будемо брати. Не показувати без грибів, то вирішили там не знімати. От, їздили для себе, повторюсь, шукали щось цікаве. Перш, перша локація гарна, але грибів взагалі нема. Хоча волога є. О, оцього можна забрати. У вас там щось є, Ріш? Щось є? Щось знаходить там. Білих, друзі, щось нема. Ось ще підберезник. Теж великий. Ми вже так далечко відійшли. Ух ти! За гілляк я зачепився.
Бачиш, це голубінка молода.
О, а голубінку візьми. Трохи посмажимо сьогодні. Декілька підберезників, голубінку. Угу, кидай.
Молода так.
О. Напевно, Іріша, оця остання галявинка така. Місце. Тут подивимося і будемо повертати трошки іншим путем, тому що так ми вже трохи зайшли в ліс.
Жека!
І вже сонечко сідає. Ну, ще видно, але...
Та ще якісь хмарки там заходять.
Да-да-да. О, який красотун. Цього візьмемо. О.
Жекері.
Такі грибочки краще видно отак присісти і подивитися навколо. Воно ще один, але не такий красотун. А ну зараз подивимось. Ні, все вже йому. Ось ще два стоять. Ану. О, ну ці гарні. Ой. Ще один. Ну, воно, бачите, я що казав. Присідаєш, он, один, другий, третій, четвертий. Ну оці один, два, три, напевно, точно гарний. А воно стоїть маленький. Так, я зараз маленького, а он ще маленький. Фух. Ось такі взагалі. А, на мариновку, ну то просто супер. Бачите, які? Ти далечко? А, бачу. Отак, друзі. Там ще голубінка стоїть позаду мене. Зараз її позбираємо. Так, де я тут бачив? О! От цього візьмемо також. Воно цього не будемо чіпати. Цього також. Праворуч від мене ще два, три. Собаки бігають, напевно, позбивали. Ну ці гарні заберемо. О, які. Що там? О! О, який гарний. Та слухай, ми сьогодні на мариновку назбирали, бачиш, яких теж.
Ага, то я хочу замаринувати. А вон ще молодий.
Та-та-та. Я вже казав, де? Той? Та ні, той ні.
Ні?
Ні-ні-ні, я дивився на нього. Та, у нас вже півкошика є, друзі. Кидай. О! Ну, е, біля машини потім поріжемо. Впевнений. О, ще один. Впевнений, що хробочливі будуть. Але все рівно вистачить. Лисичку? Одну? Отак, друзі. Ще й лисичку знайшли сьогодні. Далі не будемо йти, не будемо, бачите, друзі. А? Гриби вони затягують в ліс. Це точно. Ось так у нас сьогодні буде посмажити грибне асорті. Лисичка, голубінка, декілька підберезників і остальні підберезники на мариновку. Це місце обов'язково запам'ятаємо.
Тут бачиш, що не тільки з краєчку ліса підберезники є, а й в самому лісі. Ми вже далечко зайшли, та супер, я таких теж декілька знайшов.
Ну,
Так, ну що, Ріша, все, напевно, треба повертати.
це і чи отам от ще одна галявинка така є. Галявинка така гарна.
Ну давай ще одну, а ну стій, та стій. Та на мене подивись. Стій, ще не, це не все.
Ну, а, та що ж ти?
Тут це цілий набор. Так, а де ж Жека? Там? Пішли. Так, ще одну і все.
Така гарна галявинка.
Та, гарно, я розумію. Ну. Сиріжки багато червоної. Ти бачила, да, її? А, бачите, за деревом ще є. Ну, тут все, все в мосі. Гарні підберезники зустрічаються тут. Лисичка так поодинока теж. Та тут, я зрозумів, друзі, тут можна йти і йти. Вони тут всюди гриби. Ліс великий. Іріша, ти вже пішла ще далі. <laughs> Каже, вдруг я білий там знайду. Ну да, водичка. Давай потихеньку повертати. Йти до машини. Нам ще десь півгодини, трошки більше, може, ходу. Потім собакенов посушимо. Познаходили себе собі цей калюжі в лісі. Брудні такі. Що там знайшла ще?
А ось дві голубінки
Дві голубінки.
і два отакі.
А, гарні ті, ті. Та давай, що, що буде.
Дивись, які такі, да?
Ну.
Капець.
Красотуни. Ну що, друзі, грибів багато. О, ще одна голубінка гарна. Зірву. О! Бачите, яка суперова. Але треба повертати до машини та їхати додому, друзі. Тут можна на тиждень з наметами приїхати і збирати гриби. Ліс великий. О, маленький який. Зберемо. О, бачите. Та вони тут всюди. Якщо уважно дивитися, то можна багато знайти. Нам ще собакенов треба повитирати, там все поскладати. Що, друзі, як завжди, з вами до наступної лісової прогулянки. Пока.